All the things
Все, чого я прагнув
Так.
that I was after and trying to get
і намагався отримати,
Вірно.
that I could not make it work.
я не міг примусити це працювати.
And all the time, it was over there in the plan of God.
І весь цей час воно знаходилось там, у плані Божому. І мені не слід було
Так.
And I didn't have to make it work.
змушувати це працювати.
All I had
Все, що мені слід
Вірно.
to do was yield to it and buy and abound.
було робити, це підкоритися цьому вірою і збагачуватись у цьому.
Бог дав кожній людині унікальні дари і таланти, які допомагають їй виконати Боже покликання для її життя. Приєднайтесь до Кеннета Коупленда та Кейта Мура, коли вони будуть допомагати кожному розпізнавати ці сфери Божої благодаті. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Would you join me again today in welcoming Brother Keith Moore to this studio and this broadcast?
Давайте сьогодні знову разом привітаємо брата Кейта Мура на цій передачі.
Praise God.
Слава Богу!
Дякую, Кеннет.
Keith, I'm not only excited about this, I'm really encouraged about it because in talking about
Кейте, я не лише захоплений цим, я справді натхнений стосовно цього. Бо говорячи про
something you said yesterday just went off inside me.
дещо сказане вчора тобою, просто вибухнуло всередині мене.
Grace gives you an opportunity, and then grace provides you with the ability to carry out that opportunity.
Бог дає вам можливість, і потім благодать забезпечує вас здатністю реалізувати цю можливість.
Так.
Yeah. And so that grace enablement of God's power, God's way of thinking, God's way of doing things.
Те, що благодать наділяє Божою силою, Божий спосіб мислення, Божий спосіб того, як і що робити,
People are struggling
люди переживають труднощі у цій сфері
in this area and don't know what the struggle is.
і не знають, у чому ці труднощі.
They don't know why they're hit so hard.
Вони не знають, чому це так сильно б'є по них.
And they're praying, asking God for the ability, asking God for money, asking God for all of these things, and it just don't seem to be working out, Brother Keith.
Вони моляться, просять у Бога здатність, просять у Бога гроші, просять у Бога всі ті речі. І схоже на те, що це не працює, брате Кейт.
Yeah. That's the attitude of it.
Так.
So there's nothing wrong with the grace.
Ставлення саме таке. З благодаттю все гаразд, щось не гаразд з місцем.
There's something wrong with the place.
Так. Так.
Let's, as the Lord leads you to do this beginning today, let's talk about how the Word describes and defines
Давай по мірі скерування Господа почнемо сьогодні говорити про те, як Слово Боже описує і визначає спосіб
the way of locating that place.
визначення цього місця.
We know it's by faith.
Ми знаємо, що це по вірі.
We were talking about that yesterday.
Ми говорили вчора про це на закінчення передачі.
The first thing that comes across to me is you're going to have to get out of that religious correctness that, well, I'm just a nobody.
Перше, про що я одразу ж подумав, це те, що вам доведеться позбутися від релігійної коректності. Ну, я просто ніхто.
I'm just so humble.
Я просто такий покірливий.
Oh, shut up.
You get real with this thing and begin to think soberly.
Замовкніть. Подивіться на це тверезо і починайте думати тверезо.
God took my place and He shed His blood because He loved me.
Бог зайняв моє місце, Він пролив свою кров, бо Він полюбив мене.
And God so loved the world, and I was part of that world, and He loved me.
І Бог так полюбив світ. І я був частиною цього світу, Він любить мене.
Yes.
Так.
Settle that. And then I know He has a place for me, and I know He wants me in it worse than I want to be there.
Затвердіть це. І потім я знаю, що Він має для мене місце, і я знаю, що Він хоче, щоб я був там ще сильніший, ніж я хочу там бути.
Now, once you're to that place, you make that decision.
І прагнучи до цього місця, ви приймаєте таке рішення.
If you don't make that decision, you're going to struggle with it.
Якщо ви не приймете цього рішення, вам буде важко протягом всього вашого життя.
Even if you die and go to heaven, that's wonderful.
Навіть якщо ви помрете і підете на небеса, це чудово.
But I'm telling you, you're missing out on heaven on earth, days of heaven on earth, and you're getting hell on earth.
Але кажу вам, ви втрачаєте можливість переживати небеса на землі, дні небес на землі. І ви отримаєте пекло на землі, бо навіть якби ви хоч трошки були близькими до того, що Бог запланував, ви й не знаєте, що це.
Because even if you were anywhere close to what God has planned and you don't know what it is, and it's not what you're pressing into and believing for, you don't know what you are, then you wouldn't know if you got there.
І це не те, до чого ви прагнете і про що ви вірите. Ви не знаєте, хто ви, тоді ви не будете знати, що це воно. Навіть коли опинитесь там.
Mm-hmm. So as the Spirit leads Brother Keith, bring us into this place.
Тоді по мірі скерування Духа Святого, брата Кейте, веди нас до цього місця.
People are crying out to know
Люди кличуть,
Так.
how to do this.
бажаючи знати, як це зробити.
Так.
And they haven't been taught in most cases.
І в більшості випадків вони не були навчені.
Well, like you're saying, the will of God is knowable.
Як ти говорив, волю Божу можна пізнати, і Бог не ховає від нас свій план.
And God is not hiding from us His plan. And you know, you hear people talk about, people even think it's a sign of intelligence to be a deep thinker and try to
Знаєте, ви чуєте, як люди говорять. Люди навіть вважають це ознакою інтелекту. Бути глибоким мислителем і намагатися зрозуміти, хто я,
fathom who am I, why am I here?
навіщо я тут. Люди вважають, що це питання, на які неможливо відповісти, але це не так.
People think those are unanswerable questions, but they're not.
Бог дає нам відповідь у своєму слові, своїм духом.
God gives us the answers in His Word and by His Spirit.
Нам слід знати, хто ми, нам слід знати, ким ми є, нам слід знати, де наше місце, нам слід знати, що ми маємо робити, свою благодать, свої здібності, свої дари.
We're supposed to know who we are. We're supposed to know what we are. We're supposed to know where we fit. We're supposed to know what we are supposed to do, our graces, our abilities, our giftings.
Ми відповідальні за те, щоб дізнатися все це. Те місце писання, яке ти читав на попередній передачі,
We have a responsibility to find these things out.
перше послання до Коринтян,
Our text that you read previous broadcast, it said in 1 Corinthians 12 and 18, it says, now God has set the members, every one of them,
12 розділ, 18 вірш, де говориться: «Але Бог розмістив члени кожен у складі тіла, як хотів». Звичайно, кожне слово в цьому вірші важливе. Бог розмістив, а не людина.
Кожен.
Не ми розміщуємо себе.
every one of them, in the body as it has pleased Him.
Не наші батьки розміщують нас, не уряд розміщує нас, не наш пастор розміщує нас.
Of course, every word in that verse is significant, but God has set, not man.
Бог розміщує нас, кожного з нас, у тілі Христа, у своїй церкві,
We don't set ourselves. Our parents don't set us. The government doesn't set us. Our pastor don't set us. God has set us, every one of us, in the body, in a specific place, As it has pleased him.
в конкретному місці, як Він хоче. За його бажанням.
He's already done that.
Він вже це зробив, чи не так?
Already.
Звичайно.
And he, prior to this, he talks about the foot saying, because I'm not a hand, I'm not in the body.
І перед тим він говорить про те, що чи скаже нога, я не належу до тіла, бо я не рука.
And he asked the question, well, is the foot not part of the body because it's not a hand?
І він задає питання. Невже нога не є частиною тіла через те, що вона не рука?
Well, no, of course it's a part of the body.
Ні, звичайно, вона є частиною тіла.
And he goes on with the ear and with the eye.
І те саме він говорить про вуха і про око.
He keeps, and obviously, why would he give us this?
Навіщо він все це говорить нам? Бо є частини тіла, які дивляться на інші частини тіла і применшують важливість свого місця, будучи чи зацикленими
Because we got body parts looking at other body parts and diminishing the value of their place by their being obsessed with that other body part.
на тій іншій частині тіла, і зрештою люди намагаються бути тією частиною тіла, якою вони не є.
And then you got people trying to be a part that they're not.
Кейте, дозволь мені дещо у тебе запитати, щоб підготувати ґрунт для просування далі.
Let me ask you something here to set the stage on into this. We're not talking No, no.
Ми говоримо не лише про церкву.
Так.
Ні-ні.
We're talking about the scope of life.
Ми говоримо про всю сферу життя.
Про все тіло Христа.
God has He needs car dealers,
Бог покликав. Йому потрібні продавці
Так.
lawyers, he needs doctors, he needs teachers, he needs preachers,
машин, юристи. Йому потрібні лікарі, йому потрібні вчителі, йому потрібні
Так.
he needs parking attendants.
проповідники, йому потрібні працівники на автостоянках.
Так.
He has a plan for
Він має план.
Так.
Для кожного.
everything ever born into this world.
І для всього народженого на цій землі.
It's a relatively small percentage of the body of Christ that are speaking gifts, like me and you.
Лише відносно маленький відсоток тіла Христа має дар проповідувати, як ми з тобою.
That's right.
Так.
Маленький відсоток.
Small percentage. Most of the body of Christ are other parts, other gifts.
Більша частина тіла Христа – це інші частини, інші дари, але...
But now that don't make us special.
І це не робить нас особливими. Ми тут заради них.
We're here because of them. Yeah.
Так.
No, it doesn't.
Так, це не робить нас особливими. Кожна частина тіла є важливою.
Every body part is significant. He goes on to talk about in this chapter the body parts that you don't see, the body parts that are covered up, are no less important.
Він далі у тому ж розділі продовжує говорити про те, що ті частини тіла, яких не видно, які покриті, є не менш важливими.
I mean,
Вірно, чи не так?
Він продовжує говорити про те, якою цінною і важливою кожна частина тіла.
he goes on to talk about how valuable and important every body part is.
Але я говорю про те, що люди знають, що ми з тобою проповідники, і вчителі, і пастори, і дари п'ятикратного служіння мають бути повністю присвяченими служінню Богу.
But what I was saying is that people know that you and I, preachers and teachers and pastors, the fivefold ministry gifts, are supposed to be fully committed to serving God.
Але люди думають, що коли у них інший дар, вони можуть просто час від часу відвідувати церкву і практично робити все, що хочеться, бо якщо вони люблять Господа, то підуть на небо.
But people think if you're not a speaking gift, you can just come to church once in a while and pretty much do what you want.
І це все.
But if you love the Lord, you go to heaven.
Ні, кожна частина тіла має бути рівною мірою присвячена тому,
That's it. Well, no, every body part is supposed to be equally committed to finding and filling their place as you or I are to our place.
щоб дізнаватись і займати своє місце, як ти і я, присвячені своєму
Their
Слава
місцю.
place may not
Богу.
Можливо, їхнє місце бути проповідником чи стояти за кафедрою, але вони не є менш важливою частиною тіла і мають зробити не менш важливу роботу.
be being a preacher or standing up in the pulpit, but it is no less a significant part of the body and job to be done. And they're supposed to be just as committed, just as sold out.
І вони мають бути такими ж присвяченими, такими ж відданими, такими ж готовими пожертвувати всім і дати все, як ти і я, щоб виконати своє покликання у служінні.
They're supposed to be just as willing to sacrifice everything, give everything, commit everything as you or I are to fulfill our call. Wow.
Слава Богу.
He said every one of them has been placed.
Він сказав, що кожному було визначене його місце.
So the first thing you brought up, finding our place.
Тому перше, як ти сказав, це знайти своє місце. І шукаючи своє місце, ви передусім маєте визнати, що у кожного з нас є місце, для якого ми підходимо.
Some of the first parts of finding your place is you must acknowledge every one of us has a place where we fit, and every one of us has A gift or gifts that qualify us for that place.
І у кожного з нас є дари і талант, які роблять нас придатними для цього місця. Я просто прочитаю кілька місць Писання,
I'll just read a few scriptures that establish that.
які підтверджують це.
1 Corinthians 7:7.
1 до Коринтян, 7 розділ, 7 вірш.
I'll just go through them quickly, and they'll have them on the screen.
Я просто швидко пробіжусь по ним, і ви побачите їх на екрані.
He said, every man, 1 Corinthians 7:7,
Кожен, 1 до Коринтян 7:7.
Так.
every man has his proper gift of God, one after this
Кожен має свій дар від Бога. Один так, другий інакше.
Слава Богу.
manner, another.
Вони різні, вони не всі однакові.
They're different. They're not all the same, but every man has his gift.
Але у кожної людини є свій дар.
Не у кожного проповідника, у кожної людини.
Every man.
У кожної людини, у кожної.
And man means male, man, and
І людина означає і чоловіка,
Людство.
female, man,
і жінку,
Так.
everybody.
всіх.
Так.
Ephesians 4:7 says a similar thing.
У посланні до Ефесян 4:7 говориться подібне.
Ephesians 4:7 says, unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
До Ефесян 4:7. Кожному з нас дана благодать по мірі дару Христа.
We read, I think it was yesterday's broadcast in Romans 12.
По-моєму, вчора ми читали з 12 розділу послання до римлян.
And then previously in
Так.
У третьому вірші там говориться: Бог кожному дав міру віри.
that third verse, he said, according as God has dealt to every man the measure of faith.
Кожному.
Everybody.
Четвертий розділ 1 Петра.
1 Peter 4. This is the mouth of four witnesses already.
Це вже згідно слів чотирьох свідків.
Well, 5 counting 1 Corinthians 12.
П'яти, вважаючи другий розділ першого до Коринтян. В 1 Петра 4:10 говориться: «Служіть один одному тим даром, які отримали як добрі будівничі різноманітної благодаті Божої».
1 Peter 4:10 says, as every man has received the gift, so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God.
І це дозволяє вам побачити, що ви можете бути як хорошим будівничим,
And that lets you see you can be a good steward of something, you can be a poor steward of it.
так і поганим будівничим. Тому лише те, що вам була дана благодать і дари, ще не означає, що все це буде працювати автоматично.
And so just because you have been given grace and gifts doesn't mean that it's going to automatically operate, that you're going to automatically function.
Що ви автоматично будете задіяні в цьому. Ви можете використовувати дане вам.
You can use it, you can develop it to its fullest potential, or you can let it lie dormant and do absolutely nothing with it.
Ви можете розвивати його до повного потенціалу, або ж ви можете залишити його в бездіяльності, абсолютно нічого з ним не робити. І є люди, які покликані бути певними частинами тіла Христа і виконувати певну роботу в тілі, які так ніколи в своєму житті
And there are individuals that are called to be certain parts of the body and to do certain jobs and functions in the body that never do it their entire lifetime.
цього не зроблять. Ніколи в житті.
Так. Вони ніколи цього не зроблять.
And when they stand before the Lord, they'll have to give an account for a call and ministry and place that they never did one thing in.
І коли вони будуть стояти перед Господом, їм доведеться відзвітувати за місце і покликання у служінні, в якому вони нічого не зробили.
Бути покликаними Богом – це щось більше,
Than just come here.
ніж просто прийди сюди.
It fits into that
Ви є саме тими,
what he has called you.
ким Він покликав вас бути.
That's what you are.
Yes.
Так.
Now, the Lord got that over me when I was in student there.
Господь доніс це до мене, коли я був студентом університету Орала Робертса.
And the way he said this marked me forever.
І те, як він мені це сказав, назавжди залишило мені слід.
He said,
Він сказав:
when you stand up before me
коли ти будеш стояти переді мною і дивитися на те,
and Grace, what you've done in this body.
що ти зробив у цьому тілі,
He said, think of it like this.
подумай про це таким чином.
You will stand up in front of the cutout of a minister of the gospel.
Ти будеш стояти перед профілем служителя Євангелія, а ти тут намагаєшся пілотувати літаки.
And here you
Ти намагаєшся
Так.
trying to fly airplanes, you trying to sell cars, you trying to do all this.
продавати машини, ти намагаєшся робити те чи інше.
He said, you're not going to be stood up from them.
Ти не будеш стояти перед їхніми профілями. Ти будеш давати звіт за те, до чого я тебе покликав.
You're going to be stood up for what I called you.
Вірно.
And
І Кейте, я це зрозумів.
Keith, it got hold of me. That's what I am.
Ось хто я.
Так. Так.
And then I quit struggling with it and said, yes, sir, that's what I am, and I don't care who knows it.
І тоді у мене зникли з цим труднощі, і я сказав: так, Господи, ось хто я є, і мені байдуже, хто це знає.
And I'm here to tell you right now, I will live and die and live forever as a
Я тут, щоб сказати вам прямо зараз, я буду жити і помру, і я буду жити вічно,
Так.
minister of the gospel of the Lord Jesus.
як служитель Євангелія Господа Ісуса Христа.
Так.
That's when things started turning around for me.
Саме тоді все почало розвертатися для мене на 180 градусів.
Up until then, my life ain't been nothing but hell on earth.
До того моє життя було просто пеклом на землі.
Ти намагався бути кимось і займати місце, яке не було твоїм місцем.
I didn't want to be what he called me.
Я не хотів бути тим, ким Бог покликав мене бути.
I was a foot trying to be something else, and I turned out to be
Я був ногою, яка намагалася бути чимось іншим, і в
Так.
just a stick in the mud, man.
результаті я просто сидів у болоті.
Nothing would work because I tried to use talent in certain areas.
Ніщо не працювало. Я намагався використати свій талант у певних сферах.
I wanted to sing in
Так.
Я хотів співати і бути естрадним співаком.
the entertainment field and things like that. Well, that wasn't what I was.
Але це було не тим, ким я був.
Well, that was grace.
То була благодать.
It was grace, but it wasn't grace for to sing in some honky-tonk somewhere.
То була благодать, але не для того, щоб співати десь у якихось нічних
Так.
It wasn't
клубах.
Вона була призначена для іншої мети.
for that purpose. No, it wasn't.
Так, вона була призначена
God graced you
Бог наділив тебе благодаттю з народження, але вона була призначена
не для цієї мети.
But it was to enable you to be what he had called you to be.
зробити тебе здатним бути тим, ким він покликав тебе бути.
And so many, Brother Kenneth, are doing it.
І, брате Кенет, багато людей так роблять.
You see people that have success in different fields in the world that are ungodly and apart.
Ви бачите людей, які мають успіх у різних сферах. У цьому світі, як нечестиві та аморальні.
You can tell they're talented.
Можна бачити, що вони талановиті, вони умілі, талановиті люди.
They're skilled. They're talented people.
І проблема в тому, що Бог дав їм цю благодать, але не для того.
And the problem is, God gave them that grace, but not to do that.
А вони зловживають нею
So they're abusing it and misusing it for
і неправильно її використовують.
Then that
some.
І це пояснює, чому так багато з них прийшли до справді поганого кінця.
accounts for why so many of them have come to really bad outcomes.
Yeah.
Так, так,
Their lives run short, they're sick
Вони рано вмирають, вони хворі і таке інше.
and so forth.
Yeah.
так.
Це багато пояснює, чи не так?
That would account for that.
Yeah, well, and there's confusion.
І є певна плутанина.
They're like, well, hey, I can do this.
Вони думають, я можу це зробити.
This must be what I am.
Мабуть, це те, ким я є.
Well, no, no.
Ні-ні. Ви можете це зробити, але воно призначене не для цієї мети.
You can do it, but it's not for that purpose. You can never be happy there. You can never develop there.
Ви ніколи не зможете бути там щасливими, ви ніколи не зможете там розвиватися.
Some graces, the Lord said this to me years ago. He said, some graces you're born with.
Деякі види благодаті, Господь сказав мені це багато років тому.
Some graces are added to you when you're born again.
Він сказав, з деякими видами благодаті ти народжуєшся.
Some graces added to you when you fell Some grace is added to you for Different at different phases of your life as you follow him through.
Деякі види благодаті додаються тобі, коли ти народжуєшся згори. Деякі види благодаті додаються тобі, коли ти наповнюєшся духом.
But every one of them are gifts from him, gifts of enablement and empowerment.
Деякі види благодаті приходять до тебе у різні періоди твого життя, по мірі слідування за ним, але кожна з них є даром від Бога, даром наділення здатністю і силою.
Graces that you're born with, it's easy to take credit for because it's always been with you.
Легко вважати своєю заслугою ту благодать, з якою ви народжитесь, бо вона завжди з вами.
And
Так, я міг співати, я не знав, навіщо і чому.
Вірно. І ви просто думаєте, ну це просто я, я хороший, я можу це робити.
just think, well, that's just me. I'm good. I can do that.
Але це Божа благодать.
<laughs> But it's the grace of God.
Якби Він забрав її від вас на хвилину, ви були б безпомічні.
And if he suspended it from you for a moment, you'd be clueless. You couldn't do it.
Ви не змогли б цього робити.
Ви не змогли б цього робити,
It's a grace.
Це благодать.
так?
My goodness.
Боже мій. Знаєте, моя
My mother would, oh, Mama would, I mean, she'd trap me into singing in church, and she was after me all the time.
мама просто примушувала мене співати у церкві. Вона просто постійно мене туди тягнула.
Well,
І я робив це.
Keith, something would happen to me
Кейте, щось відбувалося зі мною.
Так.
Коли я співав перед класом у недільній школі чи в церкві,
singing in front of a Sunday school class or singing in church.
Так.
And I'd think, why can't I do that during the week?
я думав, а чому я не можу це робити протягом тижня?
And I didn't, I was clueless.
І знаєте, я не мав жодного уявлення.
I didn't know anything about that.
Я нічого про це не знав. Я не був народжений згори, але я не хотів цього робити.
Born, but I didn't want to do that.
Я не хотів цього робити.
You didn't want to use it there.
Ти не хотів
No.
Так.
користуватися цим там.
And I look back on it now and I thought, well,
І зараз, оглядаючись назад, я думаю, це було просто Божою благодаттю.
that wasn't nothing but the grace of God, because <laughs> I was running crosswise and against the very things that I was trying to achieve.
Бо я йшов наперекір тому, чого намагався досягнути. Бо все благословення,
Because all of the blessings, all of the peace, all of the joy, all of the goodness that I was after, all the money, all the goods, all the things that I
весь мир, вся радість, вся доброта, яких я прагнув, всі гроші, все майно, всі речі, які я прагнув,
Так.
was after and trying to
я намагався
Вірно.
get that I could not make it work.
отримати, я не міг примусити це працювати.
And all the time, it was over there in the plan of God.
І весь цей час воно було там, в плані Божому.
Вірно.
And I didn't have to make it work.
І мені не слід було змушувати це
All I had to
Так.
працювати.
do was yield to it and by faith abound.
Все, що мені потрібно було зробити, це підкоритися цьому вірою і збагачуватися цим.
It's been taught by some in the church, you know, that you need to just be devoid of the desire for success.
Деякі навчили у церкві, що вам просто потрібно бути вільними від бажання досягнути успіху, що вам потрібно відкинути все це.
You know, you just need to give up on all that.
Ні, в кожному з нас є природне бажання добитися успіху, бути умілими і здатними до чогось, розвиватись так, щоб люди визнавали, що у вас це добре виходить.
No, that's natural in every one of us to want to succeed, to want to be good at something, to want to develop, to want to be, that people recognize that you're good at that. The thing is, you're not to seek the glory for yourself.
Сутність в тому, щоб не шукати слави для себе.
You're to find your place in God and succeed at that.
Вам слід знайти своє місце у Бозі і бути успішними в цьому.
And let
І дозвольте йому
Let Him
Дозвольте йому
піднести вас.
promote you and let Him get the glory
просувати вас, і нехай все це принесе славу йому.
Так.
out of the whole thing.
Absolutely. You get the peace and all that.
Так, ви отримуєте мир, доброту і все інше.
Let him
Yeah.
Так.
Віддайте йому славу і насолоджуйтесь цим.
give him the glory and enjoy it.
The Lord gave me this example when we first began teaching on this, of two individuals, a neurosurgeon and a top welder.
Господь дав мені один приклад, коли ми тільки починали про це навчати. Про двох людей – нейрохірурга і висококваліфікованого зварювальника. І він сказав, вимагається високий рівень майстерності, щоб бути і одним, і іншим.
And he said either one of these, it takes tremendous skill. They're very different, but it takes tremendous skill and years of teaching and training and development to do what they do.
Вони дуже різні, але вимагається високий рівень майстерності і роки навчання, практики та розвитку, щоб робити те, що вони роблять.
He said, but you pull them out of their place.
Бог сказав, але якщо ви заберете їх з їхнього місця, вони будуть здаватися некорисними, нездатними і невмілими.
And he said, and you find a whole, they will seem useless and unable and valueless.
Якщо ви візьмете нейрохірурга, він може бути найкращим спеціалістом у цій сфері, найкращим спеціалістом в країні, найкращим у світі.
You take a neurosurgeon, and he might be the best in his field, might be the best in the country, best in the world.
Якщо ви заберете його з операційної і поставите його на вершині 10-метрової стальної конструкції і скажете йому: гаразд, нам потрібно покласти тут ці сталеві балки, і цей зварний шов має витримати таке-то певне навантаження.
And you take him out of the OR and you take him up on top of a 30-foot steel structure and tell him, okay, now we got to lay these steel beams here, and this weld has to hold a certain amount of stress and weight. It's got to be like this. And he looks and they give him the helmet, they give him the tools, and he says, I don't know.
Він повинен бути таким-то. Йому дають каску, всі інструменти, і він говорить: я не знаю. Я не можу цього зробити.
I can't do this.
Я не можу цього зробити.
You can't, you can't even strike an arc weld.
Ви не можете? Тобто ви не можете навіть взяти в руки зварювальний апарат?
You can't.
Ви не можете?
No.
Ні.
You know what setting to put on the machine?
Ви знаєте, які параметри встановити на цьому апараті?
No.
Ні.
You know what material to use?
Ви знаєте, який потрібно використовувати матеріал?
You don't know how. No.
Ні.
I don't want his building.
Мені не потрібна така будівля.
<laughs> It'd be so sad.
Вона ненадійна.
You don't.
Мені таке не потрібно, ні.
No.
Так.
But he could think about how he would feel.
Але подумайте про те, як він буде себе відчувати. Він нічого не знає про те, як це зробити.
He doesn't know anything about how to do it.
Він не має для цього жодних навичок.
He has none of the skill to do it.
Він може відчувати себе абсолютно некорисним.
He can feel useless. He can feel,
Він може відчувати, йому просто захочеться піти звідти.
he just wants to get out of there.
І оточуючі його люди можуть сказати, що ти тут робиш?
And people around him can say, well, what are you doing up here?
Спускайся вниз, не плутайся під ногами.
Get on. Get out of the way.
І справа не в тому, що він некорисний.
And it's not that he is useless. It's just you got the man out of his place.
Просто цей чоловік не на своєму місці.
You take the welder.
Це сильно.
Візьмемо зварювальника. Ви відмиваєте його і переводите в операційну.
You scrub him up real good.
Там лежить чоловік з оголеною головою, на якій відмічені усі точки.
You take him into the OR. They got a guy's head shaved and got markings on it.
У нього запитують, гаразд, з чого ви хочете почати?
They said, okay, where do you want to start?
Not me.
<laughs>
Тільки не на мені.
I'm getting up out. I ain't staying here.
Я там не залишусь.
He's going, no.
Він говорить, ні, я не...
I don't, which instrument you want? No.
Який ви хочете інструмент?
You know what this is?
Ні.
No. You know what this is?
Ви знаєте, що це?
No. You know what this means on the machine?
Ні. Ви знаєте, що це?
No.
Ви знаєте, що означає показ на цьому обладнанні?
He has to answer no to everything in there, and he seems totally ignorant.
Ні. Йому доводиться відповідати ні на всі запитання, і він, здається, абсолютно нічого не знаючим.
Він буде жалюгідним там.
Miserable in that place.
Yeah.
He doesn't know what's going on
Так.
Він не знає, що там відбувається.
here. The same guy going to school years and years and years learning how to be a neurosurgeon, but he's miserable in there because in his heart he's a welder.
Той самий чоловік може роками навчатись. Навчатись і навчатись тому, як бути нейрохірургом. Але він жалюгідний і нещасний там, бо в своєму серці він
Exactly.
Саме так.
That's been going on, hasn't it?
зварювальник. Це відбувається,
Так.
Well, he's got
чи не так?
Є вуха, які намагаються бути очима, є ноги, які намагаються бути руками.
ears trying to be eyes. He's got feet trying to be hands.
І завжди легко дивитись на іншого чоловіка.
And it's always easy to look at the other person, and you don't know anything about their life.
І ви не знаєте про його життя, ви не знаєте, що він для цього зробив. Та ідеалізувати те, як бути таким, як він.
You don't know anything about where they came from, and romanticize about what it's like to be that.
Якось зі мною в одну поїздку поїхав
Так.
You know, I had one of my associates traveled with me out on a meeting a while back.
один з моїх помічників. Він ніколи раніше не був у таких поїздках.
And he hadn't done it before.
Не пройшло й пару днів,
<laughs> And we weren't a couple of days into it, and he said, man, this ain't so romantic.
як він сказав. Це не так вже і романтично. Ви прокидаєтесь, вам потрібно їхати, вам потрібно робити те та інше.
This, <laughs> you get up, you got to travel, you got to do this. And we were missing meals, and it just wasn't as glamorous as people thought it out to be.
Ми пропускали прийоми їжі, і все це не було так чудово, як люди собі уявляють. Але знаєте, коли ви виходите на сцену,
<laughs> But it's easy when, you know, you step up on the platforms and you combed your hair and they turn the lights on and think, oh, man, that's what I want to be.
ви зробили зачіску, вмикаєте світло, і людям легко думати, це те, ким я хочу бути.
People don't have a clue as to what it is.
Ви не маєте жодного уявлення про те, що це.
Так.
But here's the thing.
Але сутність в наступному.
If it's your call and your grace to do it, there's nothing else like it for you.
Якщо це ваше покликання і ви маєте благодать це робити, для вас немає нічого кращого.
And if you try to do what somebody else is called to do and grace to do, you're not only,
А якщо ви спробуєте робити те, що покликано робити хтось інший, і у кого є благодать це робити, ви не тільки ідеалізуєте та маєте неправильне уявлення про їхнє місце і навіть про те, що вони роблять, але ви ставитесь з презирством до свого покликання і до своєї
romanticizing and have a false idea of what their place and what they're even doing, but you are despising your call. And you're despising
Боже мій.
благодаті.
your grace. And the problem is, you're not the one that called you.
І проблема в тому, що не ви себе покликали, і не ви дали собі цю благодать.
And you're not the one that gave you that grace. So you're not despising yourself.
Тому ви ставитесь з презирством не до себе, а до Господа.
You're despising the Lord.
Now, Keith, that gives birth to the word misfit.
Кейте, це породжує слово «невідповідність».
Mm-hmm.
He's a misfit.
Він невідповідність.
Так.
And then some guy's just a misfit.
Хтось просто є невідповідністю, він не підходить ні туди, ні сюди, але він кудись
He just doesn't fit anywhere. Yeah, he fits somewhere.
Yes.
підходить.
Так.
He fits somewhere.
Десь є його місце.
That's why we read those verses.
Саме тому ми читаємо ці вірші.
Everyone, every man, everyone, every man, everyone.
У кожному, у кожному, у кожного чоловіка, у кожного.
Wow.
У кожного є призначене Богом місце.
Everybody has a God-ordained place.
You have a God-ordained place.
Ви маєте призначене Богом місце.
You're always closer to it than you think you are.
Ви завжди ближчі до нього, ніж ви думаєте.
Begin with this.
Почніть з наступного.
Father,
Отче,
Yes.
Так.
your will done.
нехай буде Твоя воля.
Yes.
Так.
I'm willing to be willing.
Я готовий бути готовим.
I yield to you.
Я підкоряюсь Тобі.
I yield to your word by faith.
Я підкоряюсь Твоєму слову віри
In Jesus' name.
в ім'я Ісуса.
Yes.
Так.
Now take me from here
Візьми мене звідси туди,
Так.
to where I belong.
де я маю бути.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
You'll be shocked.
Ви будете здивовані.
But the thing of it is, if you do that by faith, the blessing of that will begin to work in you and around you now while He is bringing you into that place.
Але сутність в тому, що коли ви зробите це вірою, благословення цього почне працювати в вас і навколо вас, поки Бог буде вести вас до того місця.
Amen.
Амінь.
Brother Keith.
Ми з братом Кейтом повернемось за хвилину.
God never planned for you to be a failure.
Бог ніколи не планував, щоб ви були невдахою.
He never planned for you to be broke and hungry.
Він ніколи не планував, щоб ви були банкрутом та голодували.
He never planned for you to be unhappy.
Він ніколи не планував, щоб ви були нещасними.
He never planned for you to be sick. He never planned any of this stuff for you.
Він ніколи не планував, щоб ви були хворими. Він ніколи нічого з цього для вас не планував.
He has a plan for you that is absolutely beyond all humans can think or ask.
Він має для вас план, який переважає все, про що люди можуть тільки просити чи думати.
I'm talking about Scripture.
Я говорю про Писання.
I can take you to Scripture after Scripture that proves it.
Я можу показувати вам одне місце Писання за іншим, які підтверджують це.
The first step, the door, is Jesus.
Першим кроком дверима є Ісус.
Come to me, he said.
«Прийдіть до мене», – сказав Він.
And he's the open door into that.
І Він є відкритими дверима до цього.
If you've never accepted Jesus as Lord and your Savior, don't go another second, don't breathe another breath.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Господа і Спасителя, не чекайте жодної секунди. Не відкладайте цього, зробіть це прямо зараз.
Do it right now.
Просто помоліться зі мною, Отець Небесний.
Just pray this out loud. Father, I
Отець Небесний,
Я вірю всім своїм серцем,
believe with all my heart.
я вірю всім своїм серцем,
Jesus has been raised from the dead.
що Ісус воскрес із мертвих.
що Ісус воскрес із мертвих.
Ісусе, увійди в моє серце.
Jesus, come into my heart.
Ісус, увійди в моє серце.
I receive you as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
Я каюсь в гріхах.
I repent of sin.
Я каюсь у гріхах.
I renounce the past.
Я зрікаюсь минулого.
Я зрікаюсь минулого.
I renounce the devil and everything he stands
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним духом.
Fill me with your precious Spirit.
Наповни мене твоїм дорогоцінним духом.
Дай мені Твій план.
Give me your plan.
Дай мені твій план.
Я приймаю його.
I receive it.
Я приймаю його.
In Jesus' name, I'm a Christian.
В ім'я Ісуса. Я християнин.
Hallelujah. I'm a
Алілуя.
Я віруючий.
believer. Yes.
Так.
Oh, and God loves me.
Бог любить мене.
Now, if you prayed
Він любить вас.
Якщо ви помолилися сьогодні з нами цією молитвою, повідомте нам.
that with Brother Keith and me today, let us know. Use the information that's on your screen. I have this book.
Наша адреса зараз на вашому екрані. Ми маємо книгу під назвою «Все це він зробив для вас», щоб допомогти вам почати читати Біблію.
He did it all for you to help you get started reading your Bible. You don't need to be struggling with this book.
Вам не потрібно переживати з нею труднощі.
It's written to you. And this will help you.
Вона написана для вас, і це допоможе вам.
I'll send it to you free and postpaid.
Ми надішлемо вам цю книгу безкоштовно, а також невеликий буклет про те, як досліджувати Біблію.
And just a little simple brochure on how to study your Bible. It is that simple.
Це просто, слава Богу.
Praise God. And you just get as wild as the rest of them.
І ви зможете бути такими ж запаленими, як і всі ми.
Praise the Lord. We love you and God loves you.
Хвала Господу, ми любимо вас, Бог любить вас.
And we'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд і Кейт Мур нагадують вам, що
Until then, this is Kenneth Copeland and Keith Moore reminding you,
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.